Привіт! Я просто в шоці від ваших коментарів під минулими двома випусками мого шоу «Слава ПРО». Більшості подобається, лише дехто просив попрацювати зі звуком. Тепер у мене є мікрофон. Ну і вкотре прошу вас підписатися, тому що зараз, за статистикою, 80% дивляться мої відео без підписки. Ну і, будь ласка, лайкосик, лайкосик поставте. Ну що вам шкодить, що? Почну з крашу всіх жінок Олексія Арестовича. Він привідкриває своє особисте життя потихеньку, а цього разу він розповів ЖВЛ про те, як познайомився зі своєю дружиною. Анастасія – це вже третя його дружина. Вони зустрілися у 2014 році. Тоді Олексій починав свою кар'єру експерта і заснував свою психологічну школу. До речі, один мій знайомий колись працював з Арестовичем на одному реаліті, де намагалися врятувати родини. Це були пілотні випуски, одну з трьох родин, до речі, не змогли врятувати. А ми повернемося до особистого життя Олексія Арестовича. Через рік після знайомства пара одружилася і вже 7 років вони живуть разом. До речі, у Олексія троє дітей, дві доньки, їм 18 і 11 років, а сину 6 років. Ну і кожна дитина від різної дружини. До речі, знаєте, нещодавно Арестович заявив, що готовий балотуватися на найближчих президентських виборах. При умові, якщо Володимир Зеленський не буде балотуватися. І одразу у мене питання. От цікаво, ви би проголосували за Арестовича як за президента? І взагалі, ви ще довіряєте його словам? Він вас ще заспокоює, дівчата, та й хлопці, в принципі? Напишіть в коментарях. Далі жестяк, співачка Мамаріка потрапила в ДТП з сином і чоловіком. Нагадаю, що сину співачки Давиду всього рік, і це взагалі їхнє перше ДТП. Все сталося по дорозі в Польщу на концерт. Автомобіль співачки врізався в передній автомобіль. Слава Богу, що ні маленький Давид, ні Мамаріка, ні чоловік Мамаріки Сергій Середа не зазнали ушкоджень. Друзі, будь ласка, бережіть себе і будьте уважні на дорозі. Ну а моя подруга Надя Дорофєєва після благодійних концертів повернулася в Київ нарешті. Поки Надя не постить нові фото зі своїм коханим Мішою Кацуріним, розміщає тільки фото, де вона одна, і ставить геомітку київського готелю. І отут одразу питання, чому Надя не живе в будинку, в якому раніше вони жили з Дантесом? І взагалі, що буде з цим будинком? Ще 3 місяці тому Вова Дантес мені говорив, що поки немає покупців на будинок. Ну а Надя поки працює в Києві і каже, що вже в кінці серпня знову їде на благодійні концерти за кордон. До речі, друзі, ви би купили будинок Дорофєєвої і Дантеса? Напишіть в коментарях, цікаво.
А от хто не повернеться найближчим часом в Україну, так це Яна Соломко. Пам'ятаєте таку милу голубку з першого холостяка, яку ми всі так любили, переживали, що її Макс Чмерковський кинув? Нагадаю, що співачка родом з Полтавщини. Вона була в гурті Ріало, а потім пропала і от нещодавно виплила на одному з концертів в Москві. Тепер вона співачка Сояна. У себе в Інстаграм вона розмістила сторіс, як співає в одному з московських торгових центрів. Каже, що за це Яні грошей не заплатили. І це був такий собі, знаєте, виступ для піару. Ну, бачите, напевно, з кар'єрою все дуже погано, якщо співає безкоштовно в торгових центрах. До речі, 24 лютого Яночка написала у себе в Інстаграм.
По всій Україні оголошений військовий стан. У Києві вся наша родина. Ні війні. Мир всім.
Потім Соломко затихла і от нещодавно опублікувала відео, як в Рашистані пляше на півпустому ТРЦ. Яна, крутяк, кар'єра на висоті. Друзі, а ви напишіть, будь ласка, в коментарях кілька слів Яні Соломко. Я думаю, що вона чекає. А от хто справді молодець, так це Слава Вакарчук. Буквально днями в Брюсселі пройшов концерт гурту Coldplay. І неочікувано для всіх Кріс Мартін запросив на сцену лідера гурту Океан Ельзи. Разом зі Святославом Вакарчуком вони виконали пісню «Обійми». Боже, як мені ця пісня подобається, це кайф. І такий приємний сюрприз присутні зустріли шаленими оваціями. До речі, Кріс Мартін з Coldplay не вперше виконує пісню Океану Ельзи, і нещодавно на концерті у Варшаві він також співав цю пісню «Обійми», щоправда, без Святослава Вакарчука. Ну, напевно, ви знаєте, що у Вакарчука двоє дітей. Син Іван народився в 2021 році і нещодавно народилася донька Соломія. Ну, а мамою цих дітей називають Євгенію Яцуту. Це цивільна дружина Святослава. Давно я не чув нічого про Аліну Паш. І от нещодавно з'явилася інформація про те, що Аліна виступатиме на фестивалі Зігет, який якраз зараз проходить в Угорщині до 15 серпня. Ну, начебто крутий фестиваль, правда? Але і тут на Аліну Паш налетіли хейтери. Виявляється, крім різних європейських артистів, там будуть виступати ще й деякі російські артисти. На що Аліна заявила, що її команда довго вагалася, однак вирішила все ж таки поїхати. На думку співачки, було би дуже нерозумно відмовитись від участі і надати перевагу росіянам. От, до речі, друзі, що ви думаєте з цього приводу? Напишіть, будь ласка, в коментарях і не забудьте підписатись. А от український гурт Kalush Orchestra виступив з офіційною заявою, у якій повідомив, що не братиме участі у музичному фестивалі Sea Dance.
Яка в мене англійська стала краще, так?
See you dance.
Музичний фестиваль має відбутися наприкінці серпня у Чорногорії, і в ньому мав взяти участь український гурт, власне, Kalush Orchestra. Але стало відомо, що гурт відмовляється через те, що на цьому заході буде виступати пропутінська артистка, російська діджейка, діджей Нана Кравіц. Я навіть не знаю, хто це. О, Боже! А що сталося? Боже! Лорак відмінила концерти, друзі. Судячи з даних на сайті виконавиці, усі заплановані виступи в Рашастані були скасовані без будь-яких пояснень. До речі, деякі вважають, що в такий спосіб Ані Лорак нарешті натякнула, що не підтримує війну проти України. І замість туру Росією вона відправляється в тур Європою. І, до речі, до кінця 22-го року у неї немає запланованих виступів у країні-агресорі. Слухайте, ну невже щось змінилося в голові у Лорак? Може, і в Україну повернеться? Що думаєте? Варто вибачати? Напишіть, будь ласка. Днями вийшов новий випуск мого шоу «Слава плюс», де я поспілкувався з телеведучим Олександром Педаном. Хоча, як виявилося, Саша вже не телеведучий. Ще до 24 лютого у Педана закінчився контракт з новим каналом, а новий вони не підписали. Ну, просто не встигли. Після початку повномасштабного вторгнення для Педана не знайшлося місця на телебаченні, але він досі чекає на пропозиції і навіть сказав, що готовий перейти на інший канал, там, де, знаєте, є одинички і плюсик. Ну, але Саша готовий перейти, якщо буде така пропозиція. Ну, а ще говорили з Педаном про початок нового навчального року в школах. Це така болюча тема для нас, батьків, і я питався, як він вважає, чи можна дітей відправляти в школу 1 вересня. Що Саша відповів, що коли дитина буде в школі, то під час тривоги вона точно піде в укриття. А якщо буде перебувати вдома, точно нікуди не піде. Тобто Педан за те, щоб відправляти дітей в школу у вересні. Ну, ми, звичайно, говоримо про більш-менш спокійні регіони. Я сам батько 12-річного школяря і сам зараз думаю, чи відправляти його в школу, чи залишати на онлайн навчанні. От, до речі, друзі, що ви думаєте? От ви поведете свою дитину в школу цієї осені, чи все-таки, можливо, залишите її на онлайн навчанні? А от ще один батько, Анатолій Анатолійович, який постійно їздить з України до Франції, де зараз знаходяться його троє дітей і дружина, він почав писати казки. У всякому разі, у своєму інстаграм. А цього разу він написав казку про Регіну Тодоренко, також Сідакову і Джигана.
Якось у ліс, де жила дурна вівця на ім'я Регіна, увірвався психований старий ведмідь на ім'я Вова і почав трощити всі дерева, нори, гнізда безневинних тварин. Але дурна вівця Регіна, як і інші тварини, на кшталт вертихвостки куниці Сідакової або розумово відсталого опосума Джигана, зробили вигляд, що не розуміють, що відбувається, і сховали свої мокрі носики собі в дупу.
Ось така казка. Нещодавно Толіч намагався розмістити другу частину казки, але його активно банять в Інстаграм І зараз він, ну так би мовити, заліг на дно, щоб повністю не видалили його аккаунт. А я, до речі, вважаю, що Толі потрібно випускати такі казки у себе на YouTube каналі. А ми всі поставимо йому лайк. Правильно? До речі, і мені також лайк не забудьте поставити. Дякую. Боже, зробив як Олег Винник. До речі, де зараз Олег Винник? Хто знає, напишіть, будь ласка, в коментарях. До речі, про Регіну Тодоренко. Вона місяць тому народила другу дитину і тут знову напоролася на хейт, навіть від рабсіян. Справа в тому, що Регіша народжувала, а її старший син був присутній на пологах. Я нагадаю, що старшому сину всього 4 роки, і Тодоренко потягла його за собою на пологи. Я сам був на пологах у дружини, і навіть мені, дорослому мужику, було, ну, важко морально, а тут дитина. І знаєте, що Регіна написала? Слухайте.
Когда почувствовала схватки, предупредила Мишеньку, что сегодня мама будет играть в разных животных. Иногда будет рычать как тигр, а порой мычать как корова. А еще буду надуваться и сдуваться как огромный-огромный шар. На схватках я очень глубоко дышала, используя практику, которую изучила на курсе гипнороды.
Угу.
В эти моменты Мишка заливался смехом. Ему нравилась мамина игра в воздушный шарик.
Слухайте, каже, що Топалов любить різноманіття від Пабло Ескобара. Ну, судячи з усього, це торкнулося і Тодорюшки. Що скажете? Ну і в кінці ще одна історія, яка сталася в Майамі. Саме там виступала наша крута легенда і діва Ірина Билык. І тут до неї на сцену вийшла мама Наташі Корольової. Пам'ятаєте її? Це та, у якої чоловік трясе яйками в трусішках перед багатими тьотями. Ну, це Тарзан, Тарзан. Так от, до Іри Билык на сцену вийшла мама Наташі Корольової, і Іра сказала, цитую.
Моя чарівна, не дивлячись на те, що ваш зять
Виявився гівном.
Ну, зал, звичайно, вибухнув оваціями, а мама Наташі Корольової жестами підтримала слова Іри Билык. Цікаво, от мама Наташі Корольової справді згодна зі словами Іри Билык, чи все-таки і нашим, і вашим? Ну а на сьогодні все. Дякую, що додивилися цей випуск. І напишіть, будь ласка, враження від нього. Ну і кожному дякую, хто пише коментар, хто ставить лайк. Ну і кожному, хто поставить лайк, від мене особисто цьому. До речі, якщо ви не бачили минулі випуски, то вони з'являться через 3, 2, 1.
Cooking soul, cooking soul.